Яким би потужним не був вбудований стаб в вашому смартфоні, навіть найкраща електронна стабілізація не зрівняється з роботою механічного трьохосьового стабілізатора. Proove Axis має діапазон обертання майже триста тридцять градусів по кожній осі. Працює він до восьми годин від одного заряду, а також має вбудовану підсвітку і декілька режимів стабілізації з можливістю автоматичного відстеження обличчя або руху об'єкта. Для тих, хто не зовсім розуміє, навіщо потрібен такий пристрій, я зараз покажу найпростіше порівняння. Відео зняте просто з рук і відео зняте з стабілізатором Proove Axis. Як бачите, стабілізатор компенсує навіть різкі рухи та будь-яку тряску, роблячи картинку ідеально плавною. Якщо ви любите знімати прогулянки містом, архітектуру, тренування або будь-який контент в русі, тобто динамічний, цей гаджет точно підніме якість ваших відео. До речі, саме з його допомогою можна знімати плавні проводки, от ті самі кадри, які ви постійно бачите в оглядах, коли камера ніби плаває навколо об'єкта. З Proove Axis це можна зробити без жодних проблем. Знизу ручки є різьба одна четверта дюймів, в яку можна прикрутити комплектний трипод. Тому стабілізатор можна використовувати як звичайний настільний штатив. Або ж взагалі можна в цю різьбу встановити звичайний штатив і використовувати таким чином. Під'єднується він до смартфона через Bluetooth, а кнопками на ручці можна керувати зйомкою, змінювати режим стабілізації, вмикати підсвітку або навіть користуватись зумом. Але якщо завантажити фірмовий застосунок за к'ю ар-кодом, то можна розширити функціональність і використовувати, наприклад, відстеження обличчя, коли стабілізатор буде слідкувати за вами самостійно. В стабілізаторі є невеликий вбудований ліхтарик, який має декілька режимів яскравості. Він допоможе отримати нормальні кадри при недостатньому освітленні. Як на мене, Proove Axis – це саме той випадок, коли невеликий гаджет може суттєво підняти рівень ваших відео. З ним навіть звичайна прогулянка чи короткий влог виглядатиме ніби знятий на камеру з оператором. Плавні рухи, точне відстеження об'єктів, жодних смикань чи тряски. Все виглядатиме акуратно. І головне, вам навіть не потрібно купувати професійну техніку, щоб отримати якісний результат. Достатньо навіть смартфона, який у вас вже є.